Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. От вже нормальний такий вечір. Поміняли мені замок запалювання, але проблема виявилася не в ньому. І от поки електрик не розбереться, в чому проблема, то оце у мене стартер. Оце у мене стартер, отам я буду запускати машину. Чому? Тому що тут вона не запускається. Майже вже ніколи. На попередньому відео пощастило, запустилося. Точніше, пустилося. От подивимось. Ну, зараз теж щастить. Ну, просто щастить якось так на відео. А так от я приїхав, не пускалося, поміняли замок, але дядьки кажуть, пес барбес. Кажуть, десь між замком і тим, що втягує механізмом, проблема, тому що повертаєш ключ, просадка по мережі є до 7 вольтів, а не працює. Стартер не крутить, стартер добрий, стартер новий, тут стартери міняли декілька штук, проблема залишилась. Ну, зараз вона дійшла до того, що вже от я сьогодні пускався зі штовхача, а вони мені сказали от пускатися отак, буду прикладати сюди і пускати двигун. Ну, а звісно, сподіваюся, найближчим часом потраплю таки до електрика. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.